Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої золоті. На каналі ТАРО Україна. Сьогодні хочу подивитись наші стосунки з Польщею, тому що відбувається щось незрозуміле. В принципі, воно зрозуміле для політиків. І я бачу, що поки що нічого не коментується офіційно, але у нас розганяється в медіа. Давайте дивитись насправді, що нам покаже, що відбувається, що буде з підтримкою наших у Польщі, чи відмінять, чи ні. Знаєте, іноді мені здається, що нас потроху підводять до того, що або війна в якомусь гібридному стані буде дуже довго. І я іноді дивлюся аналітиків, і зараз розганяється та ситуація, що ну, нібито всі повертаються додому, було прийнято таке рішення, але треба якось його аргументувати, що не так все просто з Польщею, з допомогою Польщі. Ну, в принципі, це логічно, і сваритись на сусідів, які нас приймали з першого дня війни, ми не можемо. Зараз подивимося, що насправді відбувається. Польща, Україна, що насправді відбувається? Невирішене питання. Був сильний союз. Зараз це як на вагах, знаєте, що переважить. Буде знайдено якийсь компроміс, буде радісна новина спочатку, нам здасться, що все нормально. Можливо, десь там на прес-конференції чи десь чи зустріч якась буде, покажуть, що от мир, там руку один одному потиснули, але дивіться, потім йде така негативна важка карта, яка каже, що ні. Ні. Нам треба шукати інших союзників. Польща буде займатися всерйоз укріпленням своїх кордонів, і тут навіть можливо те, що ми кордони якось по-іншому вже будемо перетинати. Це буде якесь різке, дуже неприємне для нас рішення, і ми будемо як заручники ситуації. Я не бачу, що повністю нам відмінили якусь допомогу. Я думаю, то, що я бачу, що вона буде навіть, можливо, для родин військових. Якось так цільова, знаєте, дуже вузька. Там, наприклад, не всім родинам, не на всіх дітей, за умови там оформлення якихось додаткових документів. Зараз будемо дивитися. Польща, Україна, що між ними? Польща, Україна, що між ними?
Питання грошей встало. Питання грошей. І тут, але тут є ще сторона, яка нашіптує, нашоптує. Тут ворог руку приклав однозначно, тут якісь політичні ігри. Тут, як кажуть, займаючись війною, ми забули, що нам треба, ну, знаєте, можливо, більше дипломатії. Ми забули про цю ситуацію з Польщею. Чомусь так кажуть. Питання грошей. Питання грошей, питання ресурсів, енергії. Кожен відстоює своє. Тут, от я дивлюсь, тут немає якогось негативного відношення до України. Тут показує, я своє захищаю. Як ви захищаєтесь від ворога, то зараз я захищаюсь від вас. Польща. Яке відношення до України? Обманули. Обман. Не ми їх. Вони вважають, що ми їх обдурили в чимось. Ми щось пообіцяли. І зараз ні. Поки що вирішується ситуація, дивіться. Поки що вирішується. В принципі, зрозуміла мені картина. Якщо ми просимо допомоги від них, але ми, наприклад, зараз зменшимо своїми діями їх прибуток, да, або внутрішній валовий продукт, ну, неважливо, їх дохід в якомусь вигляді, то ми і їм дохід зменшуємо, і допомоги від них чекаємо. Ну, якось так, да, не дуже ситуація. Ні, треба, щоб посередники були. Ми не можемо самі домовитись. То треба, щоб нам допомагали, тому що кожен стоїть на своєму, і це може бути багато рішень різних, дуже неприємних. Чи будуть закриті кордони для українців? Пропонують такий варіант, але ні. Ні. Вони будуть якось обмежені. Або більше перевірок, обмежені. Поки не прийметься важливе рішення. Так. Чи буде в 2024 році грошова підтримка Польщі українців? Ні.
Ні. Будуть вагатися, будуть довго це мусолити, будуть вмовляти. Чому так категорично ні? Я пам'ятаю, що в них була з першого дня війни якось обмежена ця допомога на якийсь термін. Або перебування дозволяли на якийсь термін. Чому так? Чому так? Тут, знаєте, як ще цікаво йде, що наша влада не йде на діалог. Наша влада не йде на діалог. Ми як закрилися, якесь рішення прийняли, ми зараз. Можливо, це угода зернова. Це через суди. Це через суди. Ми зараз не йдемо на діалог конструктивний. От в чому біда. Ми зараз не йдемо. Ви знаєте, тут кажуть, що нам більше потрібна допомога від держави, чим оце питання. Від Польщі, чим оце питання, яке зараз в політикумі. Так, чи налагодяться стосунки Польща-Україна? Знову йде та сама карта, треба посередник. Треба, щоб ми вже не президенти між собою. Воно може налагодитись, його треба налагоджувати. Чомусь кажуть, що у нас будуть великі обстріли. Ми це подивимося, що у нас будуть великі важкі атаки на країну. І нам без підтримки в інших питаннях Польщі не обійтись. Я так думаю, що для того, щоб продавити зараз питання по, ну те, що я бачу, по сільгоспродукції, да, вони будуть нам перекривати кисень в інших питаннях. Ну, тому що ми не йдемо на діалог. Вони нам готові допомагати, але за умови. Вони готові все залишити, навіть більше дати. Знаєте, це як ото посварилися, сваряться, всі плачуть, ругаються, потім всі так дружньо, радісно миряться. Але тут є така небезпека, що мир все ж таки не прийде. Тому що нема діалогу між країнами такого, яке треба, нема. І знову ж таки, незалежно від того, помиримось ми чи ні, іде таке, що будуть обмежені якось або підвищені вимоги до в'їзду і до соціальних виплат. Тобто обмеження однозначно будуть. І або це такі якісь зовсім інші, навіть може якось розглядатись ці виплати будуть. Тому не розслабляємось, що там все ідеально, я не бачу.
І, скажімо так, чому вони такі принципові, вони навіть аргументують, чому такі зміни вносяться. У поляків у них не як у нас. Я так розумію, що у них, якщо рішення приймається, воно виважене, воно довго обговорюється, і потім воно вже назад не повертається. Це не як ми, емоційні, знаєте. Підписали, відмінили, передумали, петиції. У них це довго. Довгий процес, але якщо вже цей процес запущено або вже реалізовано, то назад дороги нема. Тому зараз ми дивимося за політикумами і сподіваємося, що все ж таки об'єднання, що нас хтось об'єднає, що нам хтось ще допоможе з поляками знайти спільну мову.